Єноти – це цікаві тварини, відомі своєю хитрістю та спритністю. Єноти надзвичайно розумні. Дослідження показали, що їхній рівень інтелекту можна порівняти з інтелектом шимпанзе. Вони здатні розв'язувати складні завдання і запам'ятовувати рішення на довгий час. Чорні плями навколо очей єнотів допомагають зменшувати відблиски, що покращує їхній нічний зір. Це надзвичайно важливо для їхнього нічного способу життя. Єноти зазвичай ведуть поодинокий спосіб життя, хоча самки можуть жити групами під час виховання дитинчат. Самці часто полюють і досліджують території самостійно. Єноти їдять усе – від фруктів і овочів до риби, комах і навіть сміття. Це робить їх надзвичайно адаптивними до різних середовищ. Хоча єноти не є водними тваринами, вони люблять бути біля води та часто полощуть їжу перед тим, як з'їсти її. Існує припущення, що це допомагає їм краще вивчити текстуру предметів.